Другий день. У нас є дощ. Висадила гвоздичку свою, ту, що я виростила. Тюльпанчики ще цвітуть у нас. Тут цвітуть тюльпанчики, вже повцвіталися. Ось. Ось так. Сьогодні повисаджувала теж квіточки. Забула, як називається. Вербена, вербену повисаджувала, вербену. Ось так, тут мої любимі нарциси. Вони пізні, маленькі, але я їх так люблю. Висадила фуксію, ще вон калачики. Ну, цим калачиків дуже багато. Висаджувала, фуксію висадила ось. Ось так. Так, треба косити, тому що дуже швидко все росте, дощі ллють. Тут десь у нас і пристройки. Це щось гортензія моя, що я купила. Калачик. Ось так. Рододендрон треба висадити, нещастя, яке прийшло мені. Це теж йому, оказується, три роки. Це, щоб ви розуміли, горщик такий малесенький, ніби кажеться, що це таке, ну це таке малишня таке. Якщо той у мене по коліна, то цей нещастя таке, а ціна одинакова. Це я купила недавно королівську. Треба теж розчеренкувати, красиві такі квіти великі були, опали вже трохи. І тут у мене теж така рожева, красива. Це я сіяла з насіннячка. Ось. Сіяла з насіннячка в цьому році. І ось такі кущики повиростали. Дощ лє, квітне бузок, троянди, яблунька ще квітне. Ось так. Мої нарциси. Дуже люблю, вони дуже пахнуть. Так. Дуже піонія. Лишився малесенький кущик такий. Сама собі виросла величезний, я її не, не обрізаю, не це, я підживлюю тільки бересклет. Це вкривала гортензію. Не знаю, що, що ще будуть заморозки, не буде. Гортензія звичайна. Бересклети там, де порозсаджувала, щось не приймаються. О, о, піон. Піон буде вже квітнути. Нічого собі. Це весь в бутончиках такі обрізаю, боже, йому вже скільки років, двадцять, мабуть, цьому кущу.
Ось так гортензію. Тут верхушечки примерзли, треба обрізати, вже гарненька. Деревоподібна. Ось як бересклетом взагалі тут чудово вони розростаються. Барбариси яскраві такі. Ось так. Росте трава, треба косити. Такий дощ у нас. Дощ, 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 лупений дощ весь час.